Біля Верховної Ради зібрався мітинг. Демонстранти перекрили рух вулицею Грушевського. Гасла, як і прапори, у протестувальників різні, але здебільшого соціального характеру: не зменшувати видатків на медицину та освіту і не скорочувати пенсії. На місці працює Вікторія Пластун. Вона на зв'язку зі студією. Як проходить мітинг, Віко?
Зараз людей вже трохи менше порівняно з тим, як було о 10 ранку. Коли починалось засідання Верховної Ради, мітингувальникам навіть не вистачало місця на площі під будівлею парламенту, тому частина з них була в Маріїнському парку. Також частина людей була на вулиці Грушевського, нею сьогодні перекривали рух, там чергувало ГАІ. А під будівлею парламенту чергує сьогодні посилена охорона. Міліція вишукувалась у 7 рядів, аби уникнути якихось заворушень. Люди при цьому з самого ранку вели себе мирно. Здебільшого тут були представники українських підприємств, які зараз у скрутному становищі. Вони вимагали від депутатів гарантувати їм виплати зарплат. Прошу далі пряма мова.
За заробітну плату не виплачують ніякі кошти, тому тут стоїмо. Так, щоб вони дбали про нас, для чого ми їх вибирали, щоб вони щось дали від того, що вони обіцяли. Більшого ми не хочемо. Зарплата і стабільність в країні, то, що нам треба.
Також зараз під Радою мітингують люди, які називають себе «кредитний майдан». Зранку їх було трохи менше, а зараз от сходиться все більше. Тут не лише кияни, а й представники інших областей. Ми бачили плакати «Херсон», Дніпропетровщина, Запоріжжя, Кривий Ріг. Люди вимагають, аби кредити, які вони брали в доларах, вони погашали за курсом, коли брали кредит. Прошу далі пряма мова.
Ми брали кредит у доларах. По курсу 4,83. Зарплата була у нас одинакова. Зарплату зараз зарплата не повишається, курс долара повишається.
Близько 11:30 все ж таки були заворушення, проте міліція вчасно на них відреагувала. Правоохоронці зупинили якісь провокації, і зараз все мирно. Тут вже організували сцену під будівлею парламенту, на ній постійно хтось виступає, люди принесли бочки, б'ють у них, і мітинг, кажуть, буде тривати, доки їх вимоги не будуть виконані.
Вікторія Пластун з-під стін парламенту. Там зібралися люди переважно з вимогами соціального характеру. Наразі, як каже Віка, ситуація стабільна.